Паляниця, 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 добра з медом паляниця.
На сцені обласного науково-методичного центру культури і мистецтва «Різдвяне диво». Регіональний етнофестиваль організовують у Хмельницькому третій рік поспіль. Цьогоріч впродовж двох днів він об'єднає триста п'ятдесят учасників різних поколінь та вокальних напрямків.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
У репертуарі хору «Глорія» та вокального ансамблю «New Sense» Хмельницької школи мистецтв кілька колядок, які нещодавно презентували на фестивалях в Україні та за кордоном.
Ми їздили в Польщу за кордон на фестиваль. В добру цю годину вона є і легко запам'ятовується, і гарно співається.
Не тільки ми маємо в Україні знати, які в нас були традиції, наші колядки, наші пісні, танці, але й весь світ. Цього року чекайте нас в своїх домівках.
Мені дуже подобається хурделиця, це нова наша колядка, яку ми розбираємо в нашому хорі. Вона дуже така гарна, емоційна, жива, її хочеться співати.
Нині свої колядки, щедрівки та різдвяні пісні презентували чотирнадцять колективів. Серед них «Наркевицькі візерунки». Створений у дві тисячі одинадцятому, за останні роки колектив хору майже повністю оновився, як і репертуар різдвяних пісень, з якими виступатимуть невдовзі на благодійних концертах.
Переселенці в нас є. Дуже мало зараз чоловіків, тому що воюють. Колядки в нас, можна сказати, сучасні воєнної тематики. Одна перероблена слова на музику «Старий рік минає», а одна авторська колядка. Ой, народи всього світу, заклик до народів всього світу допомогти нам Ірода здолати.
Перший етнофестиваль зібрав близько вісімдесяти учасників. Цьогоріч, кажуть організатори, більше дітей та молоді.
Найменший вік сьогодні була дівчинка чотири роки. З'явилось більше військових колядок, різдвяних пісень з військовою тематикою. Про те, що Україна воює, але Україна колядує, Україна тримає традиції. Мені приємно, я вперше чую багато ну, старовинних колядок, і це радує. Ми ведемо відеозапис, будемо монтувати і виставляти в YouTube канал для того, щоб ми зберегли, передали і всі бажаючі могли вивчити.
Вже наступного року, сподіваються організатори, етнофестиваль буде масштабнішим. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.